Ісус в притчах розказував таємниці, але ці таємниці без церкви нам не пізнати. І в Біблії написано, що слухайте, що Дух говорить церквам. Тому нам так важливо знайти церкву, в якій промовляє сам Дух Божий, для того, щоб зрозуміти ці таємниці і приміняти їх в своє життя. І сьогодні наш пастор Станіслав Салтаненко, він показав нам притчу про смаковницю, який був даний час, три роки, для того, щоб вона принесла плід. І зараз ми живемо в третьому тисячолітті від народження Ісуса Христа. І це час, коли кожен має проявити себе, кожен віруючий, кожен християнин. І Бог дає нам цей час, Бог дає нам все для того, щоб ми принесли плід. Він дає нам Євангеліє, Він дає нам людей Божих, дає нам проповіді, хліб насущний кожного дня, Бог дає нам все. І що таке плід для Бога? Це коли ми показуємо людям істину Божу, і люди приходять до Бога. Це плід для Царства Божого. А якщо його немає, то серце